Шафа, розкладний диван, стіл, стільці.
Комбінований простір з міні-кухнею та спочивальнею, ванна кімната з душем і туалетом. Для максимального затишку передбачений ще й комплект електрозручностей – бойлер, пральна машина, вбудований холодильник і витяжка. На двадцяти двох з половиною метрах квадратних функціонального інтер'єру зосереджено все для комфортного життя. Та й холод тут не страшний, запевняє Марія Дроздова.
Ні, не буде холодно. Чому? Тому що зазначені будиночки зроблені по принципу термосу. У нас встановлено ось також в комплекті йде рекуператор. Тобто цей будиночок підтримує в літній період, підтримує прохолоду, а в зимовий період накоплює та підтримує тепло. Опалення в цих будиночках буде електричне.
Світло, вода в кранах – усе це з'явиться на наступному етапі облаштування однокімнатного модульного будиночку. Усередині О С Б плити, зовні дерев'яна вагонка. Така споруда стане тимчасовим прихистком для тих, хто вимушено залишив свій дім, втікаючи від війни. Співмешкати у такій оселі буде зручно не більше, ніж двом особам.
В першу чергу плануємо на сьогоднішній день селити це соціально неспроможні категорії населення. Перевага буде надаватися людям, які або втратили житло, або е, проживали на окупованій території.
На майданчику колишнього дитячого садочка номер сім уже зведено два житлові модулі. Орієнтовно до кінця листопада лише на цій локації планується збільшення до десяти та офіційне заселення новоселів. Сплачуватимуть поселенці лише за комунальні послуги, між іншим вартість однієї конструкції понад мільйон гривень. Партнери, які в стислі терміни погодилися доброчинно розгорнути збірні будівлі, віднайшлись досить швидко, розповідає Людмила Воронова. Це результат злагодженої командної роботи.
Вже чотирнадцятого жовтня ми підписали договір про співпрацю між Асоціацією «Допомога Україні», це швейцарська асоціація, між товариством з обмеженою відповідальністю «Діваріо», які, власне, виготовляють ці будиночки, і Южноукраїнською міською радою. І двадцять четвертого жовтня модульні будиночки вже з'явились в нашій громаді.
Фінансування взяла на себе Асоціація підтримки українців. Ідею реалізувала компанія «Діваріо» у спільній координації з комунальними підприємствами.
Ці будиночки будуть передані на баланс комунального підприємства «Житлово-експлуатаційне об'єднання». Вже проводяться роботи для того, щоб закупити плитки варочні в будиночок, тому що їх не вистачає, встановлення жалюзів для комфортного проживання осіб внутрішньо переміщених. Ну і далі вже ззовні благоустрій території.
У віддаленій перспективі ще на двох ділянках хочуть розгорнути блоки для проживання, аби хоч частково розв'язати проблему дефіциту житла для біженців. Наразі в громаді кількість вимушених переселенців коливається від трьох з половиною до чотирьох тисяч.
Орієнтовно п'ятсот сімей мають нагальну потребу в дахові над головою, серед них атомники з Енергодару. Для них розглядається можливість створення окремого модульного містечка на території ем пе зе з конструкціями сімейного типу.
Для атомників, якби розуміючи, що вони більше сімейних, в принципі, зробити це більш-менш окремо і розробити порядок їх поселення в тому числі, тому що вони працюючі.
А поки ці задуми на стадії обговорення, в короткостроковій перспективі залишається облаштування новоствореного модульного кварталу з секційними огорожами та за потребою пандусами для людей з інклюзією.